Сідає ввечері, світ поринає у спів пташок. Правда, чули?
Так.
Хто мені допоможе? Допоможеш? Оплески подаруйте. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, а чи ти пила, а чи ти їла?
Ой, що там? Ой. Ой, не пила і не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, випила водички, крапельку. Біднесенька я, голоднесенька я.
А чи правду ти мені говориш?